Усім привіт! І сьогодні ми будемо взяти парне відео.
Хай.
Ну,
Ой, пігнали.
ми сьогодні підемо тільки для першого лагеря, щоб ви поняли.
<laughs> Так, ладно. Значить, значить, тут нам головне, так, тут нам головне не провалитись під землю. Ну як під землю, під воду.
Ай. Ой, ай. Нам треба пити воду, щоб вижити, а то ми.
Так, ну ось.
Е.
І батончики. Ладно, про це потім поговоримо. Ну, ти де?
Хто піде скла... Я тут. Хто піде складним левом, а хто легким.
Я.
Ну, добре, я тоді.
А, я.
Ну, взагалі, у Діани буде ле... легше, ніж в мене. Це всі думають, що там складніше, але там легше.
Ну, для початку, звісно, якщо ви тільки починаєте, то це буде, звісно, складно.
Да.
Ну, нічого. Е, Значить, поки що у нас все однаково, все нормально.
Але там є е, е, така вірьовка, і там ми завжди робимо фото. Із-за того, що там дуже красиво. М.
Так, ладно.
А.
Значить,
Так, головне тут е, не в...
ми проходимо цей етап, на якому ми завжди падали, але зараз ми на ньому вже не падаємо.
Ух. Тому що ми вже, в, в нас є вже дві експедиції. Так, Діана йде отим путем.
Експедиції.
Пока Діана. Ні, вона, вона уходить.
Ну, ось, значить, йдемо сюди. Давай.
Так, ну, ось Діана.
Ось, ось, ідемо сюди.
Це по складному левелу, так скажем.
Хоба.
Тут є мост.
Оце ось місто. Ось тут ось треба бути обережним, а то можна впасти.
Так. Ага, у Діани там вообще е, можна впасти. Ну, в мене тут складніше.
Хоба.
Діана, от скажи, в кого складніше?
У тебе так, ладно. Значить, ліземо тут.
Але всі думають, що тут легше. Діана отам зараз зверху на водопаді.
Ось ось тут ось. Нічого. Ось так ось лазить.
Ми зустрінемося тільки, Діан, е, ми зустрінемося там, де оця лестниця, на яку якщо ти впадеш, то бе. Хе.
М. Так, ну добре. Ось так ось ми тут проходимо.
Так, я зараз на лавіні. Так, треба пройти цю лавіну.
Так, добре, тут ми спокійненько собі проходимо. Ну і дивимося.
Так.
Так, значить, тут ми так стрибанькаємо. Тить-тить.
Так.
Так, ну тут легень. Треба подивитися, що тут я.
Ну, далі ми з Діаною зустрінемось тільки на левлі.
Ось ти.
Так, так, ідем.
Так, добре, значить, нам потрібно йти сюди.
Та ця пуля мені завжди бісить, вона якась странна трошки.
Дивно, Меланія. Так, ну значить, ось. Ми тут вже проходимо до цього канатика.
Так, Діана, ти пам'ятаєш, де ми повинні зустрітися?
Так, так. Ну ось.
Так, ну, це мені завжди бісить. Тут туман.
О, вже настав день.
О, ура, день! Це дуже легко.
Все добре.
Зараз сім ранку.
Дивіться, зараз ми тут ось так ось спускаємося. Ну все, ми пройшли цей шлях.
А тепер ти, ти, тобі треба мене чекати, тому що, ну, в мене ще трошки треба е, залізти на...
Я поки що за нею понаглядаю.
Е, е, ну, і потім перелізти канат. Там е, зробили анімацію, що коли ти перелазиш канат, там ти роздвигаєш руки.
Я їй вже показувала. Ну ось так ось це має виглядати. Ну ось так ось ви проходите собі і все.
Ой. Ой, аку.
Тут головне не впасти, а то тут ви можете розбитись.
Де? Ну, ми вже майстри, у нас вже дві експедиції, можна вважати, що чотири, тому що...
О, все, вона вже.
Так, а ну чекай.
Тому що я один раз з літака впала, другий раз ми вдвох літ- летіли на літаку. І, і ми дещо не зробили.
Але, але ми спочатку повинні були, ми не те зробили, треба спочатку було е, експедицію отримати, а потім...
Там одну штучку зробити, а потім вже літати собі.
Діана, якщо що, в нас відео одну хвилину. А, це ж...
Так, добре. Ось так ось ідемо, ідемо собі вдвох.
Е, так, ідемо, ідемо, хоча не одну хвилину.
Це ось так ось ідемо.
Так, скоро ми дійдемо до...
Оце ось місточок треба пройти. Будьте обережні, бо тут може.
Діана, може з ними два лагеря, а то якось бистро дуже, знаєш?
Ну ось, дивіться, все тихо. Ось ось так ось ви.
Так, тихо, тут головне не впасти, а то дивіться, внизу там...
Тут можуть, тут можуть дощечки провалитись.
Да. Ну, оце дуже легко.
А якщо впадете, ви там помрете, як то і там якийсь челік має лежати.
Тут... <laughs> Зараз ми будемо... Ой, я забула пити воду!
Я теж. Так, поп'ємо водички.
Тому що в нас, е, якщо закінчаться проценти води, то в нас буде е, ХП.
Відсотки. О, ось ми вже біля першого табору.
Так, в нам дали монети.
Ось так ось. Нам дали двадцять п'ять монеток.
Ну, зараз ми поповнимо воду, можна з'їсти цей енергетичний батончик і взяти новий.
Набираємо водички. Давайте з'їмо цей батончик.
Ну, зараз буде складне, яке Діана завжди не може пройти.
Так, зараз я рюкзак одягну.
Так, о, я теж, а то якось без нього не зрозуміло, що ми, е, в нас є флажок. Ось, дивіться, в нас є флажок.
Прапорець!
Діан, а ну встань, я хочу просто...
Так, добре, нам потрібно піти.
А ну встань, я просто хочу нас сфоткати з прапорцями.
Ідь.
Добре, ось так ось ви можете. Ми йдемо. Так.
Діана, чекай! Я просто хочу нас сфоткати з прапорцями. Отут десь. Отут десь. Е, ти стань трошки по...
Ну, ось, бачите?
Ти стань трошки.
Да ладно, ми відео знімаємо.
А, ну точно. Ну, добре, ідемо.
Ось так ось. Ні.
Ой, ай.
Цієї жовтої, цієї жовтої зони не стрибайте.
Ну, я.
Переходьте сюди і тоді стрибайте.
Да, того, що ця ігра називається.
Ви знову полетите в космос.
Да. І ще вас здує вітром. Там можна ще. О, ні.
Тільки не
Шторми! Як завжди. Ко- Якщо ми будемо на такій поверхні, то там нас знесе клубочком. Але Маунт Раканті.
Ми тут ми дійшли до однієї гори.
Кір... Це гора Кірпатрик. Тут е, є окаменясти, які ми вже знайшли.
Ну, добре, спускаємося далі.
Ми в одному відео покажемо всі е, бейджі, які нам, коли ми їх знайдемо, тому що тре- там треба ще погрузитись в воду. Так, ми продовжуємо. Ось там самоліт летить, дивіться.
Літак!
Е, тому що. Е, Діана, почекай. Я...
Хтось завершив, хтось пройшов цю гру. Ось і тепер буде ще одна експедиція.
Тому що хтось пройшов цю гру і по, е, літає отримати свою першу чи якусь експедицію. Діана, що ти там робиш?
Експедиція.
От скажи.
Ой, я ж трошки запала. Ну, ладно. Зараз.
Діана, треба просто піднятись. Е, да, давай. Чекаємо Діану.
Хова. Хова.
Іде.
М.
Так, ну, о, коли в нас буде три експедиції, ми ще через один вхід можемо пройти.
Ми... Ага. Це вже знімемо м, через декілька відео.
Ну, через. Ой, я чуть не впала, тому що я забула, що тут такі доски.
Так, ось тут ось треба обережненько так пострибати.
Тут ми завжди падали, коли в нас було ноль експедицій. І
Коли ми будемо в початковому, а так все ми на ноль.
тут е, така смертельна зона.
Тут е, зараз ми вам покажемо.
Я просто хочу вам показати, яка тут.
Тут, дивіться, тут ось така ось страшна штука.
Ой. Так, треба тут.
Ми туди не підемо.
Ем... Ось така тут страшна штука, там знизу.
Підемо звичайно.
Я потім покажу, коли піду в сейф зону. Так.
Ну ось зараз читаємо Меланію.
Тут ми зараз ми дійдемо.
Ось ми йдемо.
Блін, я рюкзак забула. Ладно, потім візьму.
Ось
Тут хтось стоїть. Ось це, ось, ось це.
якісь, якісь гравці. Бачите, зараз ми пройдемо це, і ви побачите це поруч. Ой, там чель помер.
М-да. М, Жаль.
Значить, сюди не стрибати, а то ви і того.
Ну, тут е, складно.
Ось, як бачите, тут ось така ось страшненька.
Ось така штука. Да. Цікаво, це можна якось пройти?
Щас. Так, добре.
Ні, лучше не йди, а то заново треба буде проходити.
Пішли далі.
Я там я пробувала в іншій, там, де низький пол, там дуже, я там е, в мене залишилось сімдесят сердечко.
Ну так. Так.
Зараз ми будемо кататися на мотоциклах, а, а, але ми це...
Я ми Меланію.
Так, ну зараз я буду кататися на мотоциклі. Діана трошки зайнята, вона в наступному відео буде зніматись. Ну, в цьому е, не вийшло, але зараз я дійду, і потім ми разом вже з Діаною будемо. Просто ми трошки забули, треба попити води, з'їсти батончик, і тут можна набрати батончик енергетичний і воду налити. Так, ну, добре. Спавним. І зараз буду їхати, але я не дуже вмію, тому можу впасти. Ех, так жалко, що Діана зараз іде купатись. Ну, що робить? Ми це е, відео знімаємо десь в десять годин чи вісім. Ну, а в Діани цей час купатися і різне, різні м, дела. Е, і я. Е, ой-ой, ой-ой. Ну, я е, поки що не проходила на мотоциклі. Так, треба трошки від'їхати назад. Я ще не проходила оббі з вами. Ну, це не оббі, як сказати. Це просто. Ну, це просто відео про експедицію в Антарктиду. Фух. О, ні. Зараз я попитаюсь вибратися. No. Так, зараз я визву. Так. У нас є. Нема. Прийдеться самій. Іть, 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 якось самій вибратися треба. Викарабкатися, якось викарабкатись, тому що там дуже довго ця допомога приходила. Я повинна це зробити. Чи? А для чого мені це? Я краще розпавнусь і заново почну кататись. Так легше. Ну що, так легше, легше. Ми можемо, якщо хочете, ще одне англійське якесь повністю відео зняти. Ми з Діаною знаємо іспанський, англійський, може на китайську підемо. Ну це я не впевнена, просто кажу. Ну, ми іспанський знаємо.
Якщо хочете, можете казати, ми можемо, наприклад, мови різні додати, щоб було гарно слухати. Наприклад, іностранцям. Тут ще якась дівчинка чи хлопчик, я не розбираюсь у них. Надіюсь, це відео набере багато переглядів. Так, ці дівчата мене опередили. Я повинна вибратися сюди. Рад... Ради вас. Е, е. Так, з'їжджаємо, з'їжджаємо. Я в перший раз на цій поличці. Ну, не поличці, а на цьому левлі. Встигаю на мотоциклі їхати. Тому що раніше я не їздила на мотоциклі. А! Фух. Ви бачили це? Я дуже іспугалась. А! А! Тихо, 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 тихо. Тут можна вибратися? Ні. Ти мені заважаєш. Ну я майже, ви бачили це. Ну. О! О, все, дякую. Так, ні, мені це не треба. Дякую. Мене спасли, я піду пішком. Там літак. Ну, полетів. Так. Я скоро дійду. Залишилось тільки переплити пінгвінів. Тут є рюкзачний пінгвін, є медик, медик-пінгвін. Е, медик чи поповнює здоров'я, чи дає е, таку штучку, щоб поповнити здоров'я. Там є медик, чи там точно хтось є. Напевно, це медик. Зараз провіримо. Так, чи це не медик? Це медик! Ні, це рюкзачний пінгвін! Ось, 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 рюкзачний пінгвін! Ось, дивіться, рюкзачний пінгвін! Я його хочу сфоткати. Так, якщо нажати Open, то він мені, він мені дав другий батончик. Мене він був один. Дякую, пінгвін. Ось такий пінгвін. Ладно, ідемо. Це дуже гарно, що я знайшла на відео. З, е, залишилося знайти медика, але його, напевно, нема. Був один случай, коли ми знайшли і медика, і рюкзачного пінгвіна. Це був дуже гарний случай. Це жалко, що на відео цього не попало. Ой, треба водички ще попити. Надіюсь, у мене не сяде заряд на телефоні. Айпад то я зарядила, а от телефон на нього двадцять відсотків. Надіюсь, не сяде. І ще це айфон сім. Да.
Якщо сяде, то я перезніму. Чи не? Надіюсь, не сяде, мені залишилась остання краплина. Це просто від е, пі, е, переплити. Ну, мені повинно сказати, коли десять, коли п'ятнадцять і коли п'ять. Тому я повинна встигнути. Ще навіть п'ятнадцять вроде би нема. Так, я зараз, ви е, завжди пливете ось так, але якщо нажати оцю кнопочку, то ви будете плити е, дуже швидко. Це ось так. Це странно, але швидко і практично. На-на, дивіться, як я швидко пливу. Ось так е, гарніше, але ось так все одно якось краще. Так, зараз я... Ні, це я не буду включати. Ой, я кудись не туди поплила. Ну, добре. Щось. Ну, добре. Це вам підсказка. В нас буде історія одна. Теж в Роблоксі. Так, зараз спливу. Туру. І дивіться, скільки в мене пузирів. Ну, все. Добре. І залишилось тільки дійти. Ось, бачите, він. Але щоб ви не, не коли померли, не були е, з першого лагеря, ви повинні стати обов'язково в цей круг. Ну, добре, ми пройшли. Ех, якщо б тут була Діана. О, якраз ніч настала. Так, у мене є якісь рухи чи нема? Ех, нема. Ну, добре. І хочу сказати усім до побачення!